Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі ПочатОк. Вітаю тих, хто вперше це дивиться, і, можливо, хтось, хто дивиться вже вкотре. Ми продовжуємо з вами рубрику «Вірш дня» і продовжуємо розважати над коротеньким стишком Святого Письма. Сьогодні ми маємо до слухання стишок 2 глави 3 послання апостола Павла до Колосян, і апостол Павло звертається до нас таким короткою фразою, коротким закликом. Думайте про горішнє, а не про земне. Насправді дуже така провокативна фраза, тому що кожна людина може відразу закинути і сказати, як ми можемо думати тільки про горішнє, якщо ми живемо на землі, якщо ми земні істоти, якщо в нас є робота, сім'ї, в нас є багато обов'язків, турбот і переживань. Як так можна думати про горішнє, а не про земне? Наша думка, вона для нашого життя є дуже важливою. Ми вже колись говорили про те, що наша думка формує наші вчинки, наші вчинки рухають далі наше життя. Думка про горішнє, чи думати про горішнє, про те, що є високе, абсолютно не перешкоджає нам жити земне життя. Але можна жити земне життя в два способи. Перший спосіб жити земне життя – це жити земне життя і думати виключно про земне. Другий спосіб – це жити земне життя, але думати про горішнє. Завжди пам'ятати, що є найвартісніше, що є найцінніше. Оскільки ми були колись хрещені в ім'я Пресвятої Тройці, оскільки ми стали Христові, оскільки в тайні хрещення ми померли з Христом і разом з Ним воскресли, і ми народилися з висоти, то думка про горішнє – це не що інше, як думка про нашу батьківщину. Це не що інше, як повернення нашою думкою нас до Батька. Кожного разу, коли ми пригнічені і нам важко, коли ми інколи почуваємо себе, можливо, розбитими, розтоптаними, наш погляд опускається вниз, наші думки опускаються до землі. І є навіть такий вислів «людина приземлена». Людина, яка не бачить нічого вище. І дуже велика небезпека, коли ми думаємо виключно про земне, тому що, <laughs> знаєте, коли ми дивимося на землю, ми дивимося на те, що ми були зроблені. Дуже часто ми тоді стаємо егоцентричними і егоїстичними. Думати про земне – це дати насолоду, дати турботу, надати увагу тільки нашому власному тілу. Думати про горішнє – це щось більше. Думати про горішнє – це думати про наше вічне життя, до якого, знову ж, ми з вами були народжені.
Сьогодні хочу закликати тебе, щоб ти спробував проаналізувати, чи ти думаєш про горішнє. Думка про горішнє абсолютно не перекреслює земного життя. Думка про горішнє – це є другий спосіб існування на землі, це коли ти живеш земне життя, але думаєш про горішнє. Живеш не заради того, щоб тільки їсти, пити, вдягатися, щось мати, посідати, володіти, керувати. Але ти живеш своє земне життя, пам'ятаючи про те, що прямуєш ти до того, що є високо. Там ти скеровуєш свою думку, там ти бачиш своє майбутнє, там ти бачиш свого Бога і Батька. Пам'ятай завжди, як тільки ти піднімеш очі догори, ти завжди там зустрінеш очі Батька і побачиш посмішку Бога. Думай про горішнє, живи земне життя. І остаточно прийдеш туди, куди Господь хоче тебе привести. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Дякую всім, хто підписався на канал, хто ще ні, підписуйтесь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!